На 3-4 скажеш коли? Так, ну що, всім привіт. Сьогодні ми на весіллі Владислава та Вероніки. Сьогодні дуже затишне свято, де зібралися тільки найближчі люди. І поки наших молодят ще немає біля ресторану, пропоную взяти у гостей інтерв'ю. Готові? Я готовий. Поїхали. Коли ви отримали запрошення на весілля?
Вчора.
Today? Сьогодні?
А сьогодні, так?
Вчора.
Вчера. 2 місяці назад.
Позавчора.
Рік назад.
Дня 4 тому.
Рік тому.
2 місяці тому.
Які емоції ви відчули, коли отримали запрошення?
Ніяких. Задоволений. Трошки буде не дуже приємно, але таке. Бо це того стоїть.
Емоцій ніяких.
Жодних.
Жодних, жодних.
Улыбка. Посмішка. Просто посмішка.
Така сумна посмішка.
Ні, ніяких.
весела.
Кабзда.
Радость.
Грусть. Печаль. Біль, фінансову втрату.
Я промовчу, бо це дуже боляче.
Мені весело.
Що сьогодні плануєте подарувати молодятам?
Хороше настроєння і рукавички.
Цигарки, телефон.
Ну, обычно ж штопор. Ну і помада.
Ну, в принципі, може, бутилку, ключі від машини, плавки, полотенце.
Кофе и улыбку. Запаску.
Автозагар, воду.
Плавки. Червоне вино Барбера ми принесли, гарне просека. Тільки свій гель для душа.
Картішечки.
І запасні трусики.
Опишіть, будь ласка, нареченого.
Позитивний, активний.
Я не знаю, хто це.
Спочатку якби влюблена, а потім розочарована.
Суворий, серйозний, да, такий, да. Поміркований такий, мудрий там.
Неоднозначный, умиротворяющий.
Балдю.
Ну да, балабол, балабол.
Ні, балдю.
Балабол, ну, но иногда и приятно.
Ну, и балдю.
Напряжно.
Мягкий.
Українською.
М'який. Я не можу це на камеру казати.
Дуже крутий тип.
І інколи під трошки.
Як ви думаєте, як молодята назвуть свого первістка?
Навірно, Марія. Не навірно, а ну, так і є.
Стефанія, оце зараз взагалі бомба. Стефанія, оце
Мне, вернее, моя больше нравится.
Даніїл.
Лука.
Євдокія. Одарка.
Захар.
Владислав.
Мавродій.
Звенислав.
Петро.
Під яку пісню вони будуть танцювати свій перший танець?
Буває, вот это, як це воно? Джеррі Хейл, «Охрана отмена».
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Это новый Кадиллак, делай деньги.
Федеріко Фелліні.
Барбарис, гриз і всяке.
Ніно, мне не все равно.
Дуже делікатне питання, але дозвольте запитати, коли ви востаннє цілувалися з чоловіком?
Можу сказати з ким.
Не кажіть з ким, просто.
Не буду. Ну це було незвичайно. На вулиці. Цікаво, романтично.
Ну, мабуть, от що пам'ятаю, то тільки з жінкою, бо не одружився.
Кстати,
Ні, не на останній.
остання парта.
Це я сидів на останній, ти на першій, я нічого не знаю.
А я напротив сиділа.
Коло будинку подобалося, знаю.
Это было очень волнительно, но в то же время красиво, потому что небо такое все было звездное, так оно.
На морі. Приятно було.
Це було в дитинстві
Табір для діток. Ну як для діток? Для дітей. Це було дуже швидко.
Ні, їх так багато було, дружина це не має чути.
Пішла гроші збирати.
Але це було дуже огидко.
А ви відклеїти нічого не хочете? Все, камеру вириваю.